Перше, що я для себе прийняв на початку повномасштабного вторгнення, це те, що я не хочу жити в позиції очікування, що колись щось покращиться. Треба жити, продовжувати, треба розвивати економіку, треба працювати, треба підтримувати нашу страну нашими податками, нашу армію.
Тут моя батьківщина, тут, тут люди працюють. І як знаєте, як от, якщо читати там літературу, бізнес-літературу, то як там кажуть, що іди туди, де страшно. <laughs> І, і там воно, бізнес буде працювати краще.
Я вдячна долі, що в мене такий колектив. Вони зразу в перші дні повномасштабного вторгнення згуртувалися. В них десь взялися ті сили, і коли ми вийшли на роботу, то всі без відмови працювали і розуміли, для кого і що. Під час окупації ми грузили взуття і ховали його, тому і вивозили з території підприємства. Також знищували сервера для того, щоб неможливо було запустити швидкоруч наше підприємство.
Основна наша проблема була це брак обігових коштів. І за собою ця проблема тягнула все інше. Ризик невиконання контрактів, ризик втрати персоналу.
Дуже впала потребительська спроможність покупців. І ми були винуждені, ну, перейти на другі види продукції.
Я отримав мікрогрант у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень для ветеранів війни, учасників бойових дій. Він в мене був використаний на закупівлю обладнання для кухні.
В тому році отримали, ну, грант вісім мільйонів гривень для покупки обладнання. От купили це обладнання для розширення асортименту випускаємої продукції.
У серпні дві тисячі двадцять другого року ми отримали кредитування в розмірі шістдесят мільйонів гривень за програмою п'ять сім дев'ять та пільговою ставкою. Ці кошти пішли на придбання сировини і матеріалів, так як обсяги виробництва збільшилися для виготовлення взуття нашим військовослужбовцям.
Дивіться, завдяки цій програмі ми, в принципі, вирішили досить суттєвий спектр проблем, які стояли перед нашим підприємством. По-перше, це обігові кошти, які нам край необхідні на закупівлю сировини. Плюс ми підтримали свій робочий колектив. Ми на початку війни виплачували додаткові кошти на утримання родин, на утримання наших співробітників.
На, наше одно з самих основних, основна сировина – це вовна. Кон- Ну, нам, звичайно, хотілося б, щоб вона була українська. Ну, є у нас е, три фабрики в Україні по первинній обробці вовни. Ну, по-перше, щоб вони працювали. По-друге, щоб хазяйства, які ці- ці, ово- ну, овечок розводять, також працювали і бу- були якісь дотації для підтримки ці- цієї отраслі.
Моє бажання перше, в першу чергу, щоб була щаслива і процвітаюча наша Україна. І всі замовники і постачальники були тільки українські.
Це, ну, це все одно наша батьківщина, ну як переїхати? Тут люди, ну як що, двісті чи- чи людей робить, що це, це бросити і переїхати, ну куди переїхати? Тому будемо тут працювати по максимуму. І, і друге ж питання, чим ми будемо тут працювати і як, як би показувати те, що ми працюємо, ну це ж швидше ворог нас, ну, я думаю, що відступить від нашої території.